Наступна команда у музичному домашньому завданні на сцені. Зустрічайте, будь ласка. Збірна бивших.
Счастье в том, что вместе мы.
Що ж, друзі, щоб перемогти у музичному домашньому завданні, потрібно дивувати. І ми вирішили використати свій козир відразу. Зустрічайте на цій сцені мега-популярна зірка.
О-о-о, о-о-о. Три, чотири. Добрий вечір, Львів! Ха, привіт! 25 травня, місто Костопіль, мега подія, мега концерт. Чекаю вас усіх! Ха-ха!
Дзідзьо, я перепрошую, ми взагалі-то вам гроші заплатили, щоб ви поспівали.
Що? Ха-ха-ха!
Я тобі дам ха-ха-ха, дрищ!
Гей, ланцюг, не рамси, бо приїдуть зараз бехами, авдьохами.
Діма, що опять?
А, короче, Володя, я приніс ту вещь, яка поможе нам виграти цей кубок.
Як нам поможе виграти кубок борода Дзідзьо?
А, так це не борода Дзідзьо. Це борода Хатабича. Диви, вона, короче, може виконати любе твоє бажання.
Тоді я бажаю, щоб нам допоміг виграти сам Тарас Стадницький.
Пусть говорят, что ты некрасива, некрасива и не стройна.
Ти чо мого діда побрив?
Тарасик, я не хотів. Вона забери собі, вона мені не надо.
Ну що ж, розпочнемо. І так, пісня «Батька з сином» на краківському ринку.
Я стісняюсь свого сина, бо походу він дебіл, чи то лишня хромосома, лікар нам не розповів. Ми приїхали на ринок, щоб купити в машину шину. Що тобі купити, сину? Що тобі купити ще?
Уте, папа, уте! Уте, папа, уте! Уте, папа, уте, уте, уте! І комбінезон, папа, і комбінезон!
Що ж, друзі, будемо продовжувати. І наступною нашою...
I'm an albatross.
Діма, я не поняв, що це таке?
I'm an albatross.
Ну ти що, це ребус, альбатрос.
Діма, в нас є хоч один адекватний номер?
О, ну один є.
Ну,
Делай губы, губы, инстаграм все в клубах, кидай сети, сети, чтоб я увидел.
Друзі, всі пам'ятають, як нещодавно «Динамо Київ» розгромило «Евертон». І наша команда вирішила розкрити секрет, як це все вийшло.
Як дізнались про англійців ми,
Ой, тільки ми
Динамо Київ церкву повели, щоб змогли вони хоча би гол забить.
для початку треба всіх освятить. В Англії відбулась перша гра.
Ой, перша гра.
Не дочекались ми там добра. Подивилися, як вміють наші хлопці грати. Зрозуміли всі, що треба помагати, щоб ворота наші захистити.
Ой, захистить.
Туди вахтершу треба посадить, не пропустить вона жодного гола.
Бо в м'яча нема студентського квитка.
В захисті в нас буде Вірастюк,
Ой, Вірастюк.
Не пропустить до воріт падлюк. І нехай Василь футбол не вміє грати,
він як жаб англійців буде надувати.
Верховна Рада нам допомогла,
Ой, помогла.
Закон новий вона прийняла. І не можна в Україні бігать по траві,
якщо ти громадянин Англії.
Ну а депутатів самих,
ой, так самих,
поставимо у напад усіх. Вони гол забити зможуть, як ніхто,
бо забили на державу вже давно.
Щоб суперника залякать,
ой, залякать,
ми показали, як ми вмієм грать. Ми послали фрагменти з найкращими голами.
Мультик, де англійці грали з козаками.
На полі відбувалися дива.
Ой, так дива.
І на табло рахунок був 5-2. Але замість святкувати їх ведуть посповідати, бо скоро з Фіорентиною їм грати. Команда КВН збірної бивших. Віримо в перемогу. Дякуємо.